Хоч і під вибухи, під землею, але у Харківській опері триває життя. Там підготували прем'єру вистави під назвою "ТГШ. Тарас Григорович Шевченко. Подорож у часі". В основі недописаний роман футуриста Гео Шкурупія. Він про Шевченка, але не бронзового ідола, а людину прогресивну і геніальну. І про самодержав'я, яке не прощає любові до України. І це дуже перегукується із сучасністю. На генеральному прогоні побували наші кореспонденти.
У художніх цехах театру кравчині працюють над вбраннями, не піднімаючи голів. Завершують оборки для костюмів актрис балету.
Сейчас прогон на сцене, сейчас проверят, что им подходит, что им не подходит.
Чоловічі образи головних героїв уже готові.
Цар Москаль, це Маркевич, це ось Закревський.
Тарас Шевченко та його оточення на сцені в осучасненому одязі.
Джинсовий ось костюм, тут куртка та джокери. Ну, а це ось хор у нас теж так от. Бачите, ось отак помітили рубашечки у кожного які.
Те, що ви побачите, це суцільно сучасний костюм, але він весь вирішив в стилістиці 19 століття.
Бо ж головна мета постановки – показати Кобзаря як прогресивну людину свого часу, а не бронзового ідола.
І ми хочемо показати, що це жива людина зі своїми вадами, болями, любовами, може, і це товариство мишомордів, що був час, коли він дуже багато пив, але це були прогресивні люди, які були навколо нього. І Шевченко був дуже популярною людиною.
«Подорож у часі» – так називається опера. Тараса Молодого і зрілого зіграють два актори. На екрані слова Гео Шкурупія. Європеєць із ніг до голови, улюбленець гранд-дам і панночок, Кобзар – людина популярна. Може хильнути з товаришами.
Гарсон, мерсі, мерщій неси оту пузатеньку мензурку з рогом і постав мазурку.
Улюбленець панянок, дві жінки, два кохання.
Я не зустрічав вродливіше дівчати, чому ви доля не моя?
Тарасову нестримну життєву енергію передає виступ кабаре. Вільнолюбства, поезії, сповненої любові до України, Тарасу не прощають самодержці.
Писати, я власноручно до указу маю що додати, і забороною писати, малювати. Імперія може володіти землями, але не володіти серцями.
Він міг спокійно перейти на російську мову і писати російською мовою, так, наприклад, і бути частиною цієї системи. Він не став. Таких людей в нашій історії дуже мало, які не продалися і зробили саме свідомий вибір. От. За Україну, за народ, за літературу свою, за свою музику.
І ще одна дуже цікава роль.
Я смерть. Прийшла вбивати москаля. У нас там такий танок. Кадриль, кадриль. Будемо кадрить москаля.
А от чи все їй вдасться, глядачі зможуть дізнатися під час прем'єри вже цієї п'ятниці, 25 квітня. Дату теж обрали не випадково. Саме 25 квітня, 187 років тому, Шевченка викупили з кріпацтва. Світлана Шекера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.